Салют. Сьогодні продовжуємо дивитись, як сказав би один світовий лідер, величний проєкт. Це е, такий от артбук, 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 який, мені здається, він, ну, мабуть, кращий у світі, а може один з них. Не знаю, який ще може дотягнутися до його рівня. Да, може ви мені там ще нагадаєте якісь там The Last of Us, там, S T A L K E R і інші е, цікаві проєкти, але мені здається, що цей, цей самий такий виразний і, і надцікавий. Ну, це для мене, звісно. Ще раз е, подякую за подарунок своїм друзям Віталію і Вікторії, завдяки яким я, я маю можливість його роздивлятись, как би, ну, і, і з вами ділитись цими чудовими сторінками цієї книги. Подивіться таке от відчуття, як, знаєте, ну, дійсно, як хтось взяв там і чи маркером, чи якимось там олівцем, і дійсно підкреслював, ну, як робив нотатки. Ось різні, бачите, варіанти героїв головних. Це ще маленька Пау, Паудер, яка потім переросла у Джінкс. Нехай глава перша, нехай головує креатив. Ну і ось, бач, бачите, мабуть, батьки-засновники цього проєкту. Це, до речі, серіал цей зробили по грі Ліга Легенд. Ну і там от потім от, от так от на еволюціонували герої. Моя, я вам скажу, що найулюбленіша героїна цього серіалу — це Вай. От мені вона подобається найбільше. Дівчина з ем, е, рожевим волоссям. Вона дуже завжди енергійна, е, нічого не боїться, <clears throat> завжди вступає в бійку. Ну і от бачите, показано. І оце, до речі, <clears throat> верхнє місто. І тут теж, бачите, показано, як нібито а, рукою, судя по ну, судячи з усього, а, нотатки а, Джінкс це робила. Бачите, теж от така три де-графіка ще, мабуть, ну, на початку моделювання. І ось теж нотатки, які, ну, підкреслюють, как би, от, як складалися ці сцени. Ну, а далі ми продовжимо передивлятись цей величний артбук в наступній серії. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.